Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні ми привезли вам ще одну машинку, яку всі шукають, люблять і хочуть. Що за тачка? Давайте розбиратись. Поїхали! Тож, сьогодні до вашої уваги Volkswagen Passat B сім. дві тисячі одинадцятий рік, двигун один і шість дизель, пробіг складає двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Машинка приїхала із Німеччини в такому крутючому кольорі. Цей Norda Grey, чи як він називається, це сірий, але не металік. На жирнючій комплектації, ви тільки гляньте на цю фару. Денні ходові вогні, лінза, адаптивна фара поворачує туди, куди і ви. Є ось такі протитуманні фари, парктроніки, звісно ж, омивачі фар. Комплектація мені прям заходить максимально цієї машини. Пошліть, я вам покажу по салону. Тут поки не дійшли оригінальні легкосплави Volkswagen, повороти, е, повторюючи поворотів в зеркалах. Сюди сідаємо і відразу бачимо повний електропакет, електрика по зеркалам з обігрівом і складуванням, електровідкривання ляди, автосвітло, автодощ, круїз-контроль. Подивіться сюди на цей, на цю лампочку, що це означає? Ви не знаєте, я вам скажу, є обдув сі-, сідух. Ви тільки представте обдув передніх сидінь на Volkswagen Passat. Такого, такого я ще не бачив. Всі ж регулювання, естественно, эти, як він називається, це мікроліфт, спинка в нас електрична, поясничка, все вверх, вниз. Коротше, тут все, все класно, стильно, мод-, модно, молодіжно. Мультифункціональне кермо, управління мультимедією зліва, управління бортовим комп'ютером справа. Шестиступа механіка, под-, подогріви передніх сидінь, двозональна кліма, електроручничок і функція автохолд, що дуже класно в пробках. Тут у нас подстаканники, подкурюватель і так далі. Тут очечниця, нічого такого цікавого нема. Зеркало з автозатемненням, можете включити, можете виключити цю функцію. Дуже зручно, в мене особисто також зеркало з автозатемненням, і це круто працює, коли хтось сліпить тебе ззаду. Давайте до заднього ряду. Передня сідуха під, е, підлаштована під мене, я себе чувствую тут доволі таки, м, е, комфортно. Давайте сядемо ззаду і подивимося, скільки там у нас ще є в запасі місця. Задній ряд цього універсала пропонує дуже багато місця, як для мене. Мій зріст сто сімдесят три сантиметри, переднє сидіння налаштоване під мене і до, до спинки водійського сидіння, ну як мінімум два, три, ну десь чотири кулачка, так точно. До потолка скільки сантиметрів? п'ятнадцять, дванадцять, не знаю, не розбираюся. Це все круто, зручно. Тут є у нас такий ось підлокітник із такими нішами. А це що? Опа, от такі фішки я люблю. От я серйозно кажу, оці, як воно? Оці німецькі інженерні штучки, ну це просто вау. Я так обожаю цю всю історію. Які круті подстаканнички є. Тут ніша, в ніші бархатка. Можете ложити сюди свої речі і вони не поцарапаються. Інтересно, це ж ні. То механізм підстаканників. Так, автомобіль у нас із Німеччини. Ми бачимо, поклали тут, як завжди, для лиж люк.
А, це він так відстьобується. Тут також бархатка, щоб ви не по-, не поцарапали свої дорогущі лижі. Можете їхати в Австрію, кататися на лижах, все у вас буде круто. Тут у нас є прикурювач. Тут була, мабуть, попільничка, але її немає. А може, вона просто не працює. А може, це заглушка. Коротше кажучи, м, щось у нас там було. Давайте подивимось на багажне відділення машини. Ага, хотів відкрити, як у ветага, як в е, гольфа, а нічого подобного, тут кнопка. Відкриваючи багажник, ми бачимо тут цю штучку фольксвагеновську. Збережена заводська поличка, звісно, що її можна відкинути, можна повністю зняти. Звідси е, розкладаються передні сидіння, ви можете збільшити свій багажний простір. Тут піднімаємо, ми бачимо, всі таки подумають, ага, де ж запаска, мабуть, вийняли. Ні, друзі, машина із Німеччини. Тут у нас є такий боковий карманчик. Я вам розкажу, якщо ви не знали, розкажу, покажу. Якщо машина з Німеччини, то ось тут, ага, ось де наша піна. І там он далі десь должен бути насос, але, на жаль, у нас його немає. Не приїхав. Але піна є. Насос може докупити там чи щось такого плану. Ми, знову ж таки, показуємо все, як є. Машина як приїхала з перших уст, так сказати, і зразу до вас. Ну, тут навряд чи він буде. Ні, тут немає нічого. З цієї сторони теж нема. Ну, друзі, що маємо, то маємо. Зате класна комплектація у машини. Тут не без цього. Тож, давайте все закриємо з вами і рухаємось далі. Що ж, друзяки, тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». До речі, я забув у минулому відео сказати, ця резина йде разом із цим автомобілем на дисках металевих штампованих, тож, знаєте, з двома комплектами машинка. Поїхали. Капот сто п'ятнадцять, сто вісім, сто одинадцять, крило переднє дев'яносто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто десять, рідна фарба, дверка водійська сто один, сто п'ять, сто шість, проєм. Так, сімдесят сім, шістдесят шість, сорок дев'ять. Ну, тут особо ніде тикати ми не будемо. Давайте так, щоб бистренько і не затягувати вам. п'ятдесят сім, шістдесят. Я думаю, видно по порогам чи по проємам, що тут все ухожено, в класному стані. Заднє крило сто один, сто п'ять, сто п'ять, сто тринадцять. Рідна фарба. Ляда вісімдесят вісім, дев'яносто, тут всі люблять перевіряти, дев'яносто п'ять, ну, рідна фарба ляда, що тут ходить вокруг доокола. Заднє праве крило сто сім, сто десять, сто шість, дев'яносто сім, рідна фарба. Дверка. Давайте кришу в останню чергу подивимось. Дверка задня сто шість, сто вісім, проєм п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість. Рідна фарба. Передня дверка пасажирська сто три, сто шість, сто три. Рідна фарба. Так, проєм сімдесят два, шістдесят шість. Рідна фарба. Давайте вже дах. сто чотири, сто п'ять. Рідна фарба. І переднє праве крило сто тринадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ять. Тож, друзі, наш пасатик в рідній фарбі. Долой ці всі стереотипи, що пасати всі гниють. Рухаємось далі. Ну що ж, друзі, давайте разом подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Тут нас зустрічає шкіряна папочка Volkswagen. Все як люблять німці. Тут все красиво, в бархатці. Прикриємо його поки. Так, відкриваємо, значить, раз. Наш сервіс. Тож, перший сервіс у нас був ось в чотирнадцятому році, пробіг складав двадцять вісім тисяч кілометрів. Так, листаємо. Трошки, оп, склеїлося. Так, наступний сервіс знову чотирнадцятий рік, пробіг сорок одна тисяча кілометрів. Поїздили в чотирнадцятому році, немало я бачу. Далі шістнадцятий рік, пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч. Так, далі. сімнадцятий. Ага, в сімнадцятому році пробіг вісімдесят шість тисяч, ось де бачимо. Не дивіться на цитати, тут пишуть наступне Т О, коли має бути після проходження ось цього. Ну, тут у нас бачимо сімнадцятий рік. Далі вісімнадцятий рік дев'яносто тисяч. Так. дев'яносто тисяч кілометрів. Це у нас останнє зафіксоване, е, останній зафіксований пробіг в нашій сервісній книжці. Ми прикріпимо зараз дублюючу табличку з кузова, і ви зможете перевірити оригінальність пробігу цього автомобіля за допомогою загальнодоступних сервісів. А тепер давайте запустимо двигун і подивимось, що ж у нас під капотом. І так, пані та панове, відкриваємо капот. Тут уже ми бачимо нормальну тему, називається газовий упор, не так, як в Шкоди. Тож, переходимо сюди. Тут у нас турбова рядна четвірка, дизельна, звісно ж, об'ємом один і шість літра. Працює все класно, нема ніяких запотівань. Спеціально відкрили цю кришечку, щоб ви побачили, що немає ніяких плям і такого подібного. Мотор чистенький, працює він рівненько, без ніяких там, е, лишніх звуків і так далі. Тут ми бачимо наклеєчку, що у нас масло мінялося на пробігу двісті двадцять дві тисячі, чотири тисячі назад, представляєте? Shell Helix Ultra, найкраще масло.
Все тут у нас шильдики всі висять. Тут все в оригіналі, нічого не розбиралося, так як машина безаварійна, в рідній фарбі, нічого не знімалось, крила, капот, все на своїх місцях. Тож закриваємо цю кришку і підсумовуємо, що ви отримаєте, купивши цей автомобіль. Тільки подивіться на цю фару, ну як це виглядає, просто кайф. І машина в цілому класно виглядає, друзі. Ви отримаєте жирну комплектацію, ви отримаєте здоровий універсальний кузов, ви отримаєте два комплекта коліс та багато-багато іншого. Тож, друзі, я вам завжди говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.